Росіяни вже почали заїжджати в місто, і знаєте, це такі були наїзди, наскоки. Вони вранці все місто заполоняють, виставляють свої блокпости по місту, пересуваються час від часу, перевіряють документи, і тоді вони вже людей теж незаконно позбавляли волі. Були випадки, коли ну, просто проходить родина, так, зупиняють, перевіряють документи, перевіряють телефон. Одного чоловіка побачили фотографію з українським прапором, зроблену ще ну, в дві тисячі десятому році якомусь, і все, його забирають, катують, звинувачуючи в тому, що він там бандерівець і так далі. Ми виїхали з родиною з міста тридцять першого березня двадцять другого року, а вже першого квітня на наступний день росіяни захопили Каховську міську раду, встановили в місті свою окупаційну адміністрацію.